Кулінарна обробка продуктів у закладах ресторанного господарства має важливе фізіологічне, санітарно-гігієнічне та епідеміологічне значення. Основною вимогою до кулінарної обробки продуктів є максимальне збереження їхньої харчової та біологічної цінності, найменше забруднення та повне знешкодження. Під час приготування страв, кулінарних і кондитерських виробів необхідно суворо дотримуватися поточності виробничого процесу. Разом із тим, кількість страв і виробів, що готуються, повинна відповідати проектній потужності підприємства, а продукція повинна готуватися відповідними партіями в міру її реалізації. Обробка сирих і готових продуктів повинна проводитися окремо у спеціально обладнаних цехах з використанням інвентарю з відповідним маркуванням. На невеликих підприємствах, що не мають цехового поділу, допускається обробка сировини та готової продукції в одному приміщенні на різних столах. Усе різноманіття технологічних процесів виготовлення страв і кулінарних виробів у закладах ресторанного господарства можна розділити на два етапи: механічну кулінарну і теплову обробку. Мета механічної кулінарної обробки харчових продуктів – це отримання напівфабрикатів, придатних для приготування страв і кулінарних виробів. Така обробка передбачає розморожування, дефростацію продуктів, видалення різних забруднювачів, неїстівних частин, екземплярів це для овочів, фруктів та ягід, миття, вимочування, це відноситься до солоного м'яса, риби, грибів та такого іншого. Поділ продуктів на частини, які відрізняються за харчовою цінністю, надання їм належної форми, розмірів і такого іншого. Механічна кулінарна обробка харчових продуктів може істотно впливати на якість готових кулінарних виробів, тому його потрібно виконувати так, щоб максимально зберегти харчову цінність продуктів, забезпечити доброякісний кулінарних виробів чи готових страв, попередити мікробне забруднення напівфабрикатів, а в подальшому і готових страв. Якість кулінарних виробів і страв у закладах ресторанного господарства залежить від якості сировини, умов зберігання, дотримання санітарно-гігієнічних вимог у процесі технологічної обробки.
санітарного стану обладнання, умов реалізації їжі тощо. Недотримання санітарно-гігієнічних вимог під час зберігання продуктів, їхньої кулінарної обробки може призвести до значної втрати поживних речовин, вітамінів, мікроелементів і, як наслідок, до зниження харчової цінності готової кулінарної продукції. Санітарний контроль за приготуванням їжі в закладах ресторанного господарства починається з моменту отримання продуктів зі складу. Звертається увага на якість харчових продуктів, які надходять у виробництво. Неякісні продукти вилучаються, використання їх для виробництва кулінарної продукції забороняється. Механічну кулінарну обробку продовольчої сировини необхідно виконувати ізольовано в заготівельних цехах, обладнаних окремими ваннами, виробничими столами і дошками. Обробка м'яса залежить від його термічного стану. М'ясо в заклади ресторанного господарства надходить остигле, охолоджене або морожене. Морожене м'ясо піддається дефростації напівтушами, четвертинами. Існують два основні способи дефростації – це повільний та швидкий. З гігієнічного та технологічного погляду краще повільне відтаювання, оскільки втрати маси при цьому становлять лише близько 0,5%. За швидкого розморожування сік не встигає вбиратися в м'язи і втратити маси м'яса збільшуються. На великих заготівельних підприємствах м'ясо відтає протягом 3-5 діб з поступовим підвищенням температури від 0 до плюс 6, плюс 8 градусів Цельсію у трьох камерах. Розморожування вважається закінченим, якщо температура в товщі м'язів досягає від 0 до плюс 1 градусу Цельсію. Допускається розморожування м'яса в м'ясному цеху за температури плюс 16 градусів Цельсію. Це швидке розморожування. Разом із тим не варто тушу, напівтушу або четвертину розрубувати на шматки. При цьому збільшуються втрати м'ясного соку.
Не допускається розморожування м'яса у воді або біля плити, оскільки це призводить до великої втрати м'ясного соку і, крім того, сприяє швидкому розвитку мікрофлори. Забороняється повторне заморожування м'яса. Після дефростації м'ясо має негайно надходити на подальшу обробку. Подальша схема обробки мороженого м'яса аналогічна технологічній схемі обробки остиглого та охолодженого м'яса. Після закінчення дефростації м'ясо зачищають від забруднень, зрізують тавро і миють. Місця, де є згустки крові, забиті місця повинні ретельно зрізатися. На заготівельних закладах ресторанного господарства миття проводять у спеціальних приміщеннях за допомогою щітки душа. Причому спочатку миють водою за температури плюс 20, плюс 30 градусів Цельсію, а потім після миття теплою водою охолоджують холодною водою для запобігання розвитку мікрофлори. Не допускається обмивати туші за допомогою ганчірки. Після закінчення роботи щітки повинні промиватися розчинами мийних засобів, обполіскуватися і обдаватися окропом. Миття м'яса на 90-95% знижує поверхневе обсемінення продукту. У невеликих закладах ресторанного господарства миття м'яса здійснюють проточною холодною водою в мийних ваннах. Після промивання м'ясо обсушують гарячим повітрям, це більш гігієнічно, або бавовняними серветками. У подальшому при розрубуванні, обвалюванні, жилкуванні, нарізці напівфабрикатів необхідно суворо дотримуватися санітарного режиму миття та дезінфекції столів, обробних дошок та іншого інвентарю. Виготовлені м'ясні напівфабрикати повинні відразу ж направлятися в холодильну камеру або на теплову обробку. Особливу увагу варто приділяти виготовленню фаршу і виробів з нього. Подрібнення м'яса в процесі приготування котлетної маси створює сприятливі умови для розвитку мікрофлори. Тому напівфабрикати з неї є ще більш швидкопсувним продуктом, ніж м'ясо. Тому готування м'ясного фаршу потребує особливо суворого дотримання санітарних правил. М'ясорубка перед використанням має бути оброблена окропом або гострим паром. Тара для м'ясного фаршу повинна бути чистою, перед використанням її також обробляють окропом.
Субпродукти зазвичай більш обсемінені мікробами. Вони менш стійкі при зберіганні, і тому їхня обробка вимагає особливої ретельності. Субпродукти надходять у заклади ресторанного господарства оброблені та необроблені. Оброблені субпродукти після промивання та зачищення одразу ж відправляють на теплову обробку. Необроблені субпродукти обробляють відповідно до технологічних схем і також відразу відправляють на теплову обробку. Розморожування субпродуктів проводять у м'ясному цеху на стелажах протягом 18-24 годин за температури плюс 15, плюс 20 градусів Цельсію. Термін зберігання субпродуктів за температури плюс 2, плюс 6 градусів Цельсію, охолоджених 24 години, заморожених 48 годин. У заклади ресторанного господарства риба може надходити в живому, мороженому та солоному вигляді. За способом оброблення непатрана, патрана, оброблена на певні частини і так далі. Найбільш сильно обсімінена мікроорганізмами непатрана риба, тому її обробку проводять окремо. Особливо суворо варто дотримуватися санітарних правил при дефростації мороженої риби і вимочуванні солоної риби. Морожену рибу з кістковим скелетом розморожують у воді з температурою не вище плюс 20 градусів Цельсію протягом 2-4 годин. Для скорочення втрат мінеральних речовин у воду рекомендується додати сіль з розрахунку 7-10 грам на 1 літр. Не рекомендується розморожувати у воді рибне філе. Рибу з хрящовим скелетом, це осетрові, розморожують у повітрі. Дефростовану рибу не можна зберігати через швидкий розвиток у ній мікрофлори. Вимочування солоної риби проводять у холодній воді за температури плюс 8, плюс 10 градусів Цельсію. Для охолодження води при вимочуванні до неї додають харчовий лід.
Вимочування можна проводити в проточній та непроточній воді. У проточній воді вимочування проводять протягом 5-6 годин, причому інтенсивніше відбувається дифузія солі з риби, зменшується бактеріальне обсемінення. При вимочуванні риби в непроточній воді рибу попередньо промивають і під час вимочування проводять зміну води у ванні періодично через 1, 2, 3, 6 та 12 годин. У літню пору зміна води повинна проводитися не більше ніж через 3 години при співвідношенні вода до риби 2 до 1. Овочі і плоди, що використовують для виготовлення напівфабрикатів, повинні відповідати вимогам чинних стандартів. Правильна обробка овочів зберігає їхню харчову та біологічну цінність. Технологічна схема обробки овочів містить такі операції: сортування, миття, очищення, нарізування. Сортування овочів включає операції з видалення загнилих овочів та сторонніх домішок. Особливо ретельно потрібно проводити миття тих овочів, які вживаються в їжу у сирому вигляді – помідори, огірки, зелень тощо. Промивають овочі у проточній воді або у великій кількості непроточної води. Встановлено, що п'ятихвилинне промивання овочів забезпечує необхідний ступінь чистоти. Картоплю миють у спеціальних машинах або мийних ваннах. Потім очищають у машині та вручну дочищають. Очищену картоплю зберігають у воді не більше 2-3 годин за температури 12 градусів Цельсію. Очищені корнеплоди та інші овочі зберігають вкритими вологою тканиною не більше 3 годин. У разі надходження в заклад ресторанного господарства сульфітованої картоплі або картоплі, обробленої в піні з використанням метилцелюлози, допускається її зберігання в холодильній камері відповідно 48 і 72 години, а без холоду 24 і 36 годин. Перед використанням таку картоплю ретельно промивають холодною водою.
Свіжу капусту зачищають і миють у проточній холодній воді. За виявлення черв'яків у капустні качані опускають на 30 хвилин у 4-5% розчин солоної води. Гриби очищають, промивають у проточній воді та одразу ж відправляють на теплову обробку. Під час механічної кулінарної обробки картоплі відбуваються втрати деякої частини основних харчових речовин – крохмалю, азотистих, мінеральних речовин, вітамінів тощо. Значна їхня частка втрачається в процесі чищення з відходами, кількість яких нормується залежно від сезону. Термін зберігання і реалізації сирих чищених корнеплодів за температури плюс 4, плюс 8 градусів Цельсію і відносній вологості 80% становить 24 години. Зокрема, на підприємстві-виробнику 6 годин. Терміни зберігання вже оброблених овочів, особливо нарізаних, повинні бути мінімальними, оскільки тривале зберігання спричиняє значну втрату вітаміну С в овочах. Перед використанням напівфабрикати із овочів промивають. Проведення механічної кулінарної обробки овочів відповідно до санітарно-гігієнічних вимог дозволяє зберігати значною мірою їхню харчову цінність. Обробка яєць, що використовуються для приготування страв на виробництві, проводиться у відведеному місці в спеціальних промаркованих ємностях – відрах, котлах. В такій послідовності: перша ємність – миття теплим розчином 1-2% кальцинованої соди. Друга ємність – дезінфекція 0,5% розчином хлораміну. Третя ємність – промивання холодною водою. Після цього чисті яйця викладають на лотки або іншу чисту посудину. Заносити та зберігати у виробничих цехах необроблені яйця не дозволяється.